Отже, як рахувати дні за біометричним паспортом під час війни? Чому на кордоні почастішали випадки, коли не пропускають до Польщі? Дивись відео до кінця, лайкай та поширюй друзям, бо тут дуже багато корисної інформації. Найперше, це незнання законодавства Польщі. Великий відсоток українців, які в'їжджають до Польщі, до прикладу, на працю, думають: ну все, в мене безліміт біометрії, я можу бути 18 місяців. Сидять в Польщі по півроку, не оформляють документи тимчасового захисту, бо ж навіщо, і так можна сидіти. Їдуть назад в Україну і через тиждень хочуть назад проїхати, а їх не пускають. Чому так? Бо ніхто не відміняв правила користування біометричним паспортом. Якщо ви не оформляли документи тимчасового захисту, були суто за біометричним паспортом, подякуйте, що вам прикордонник не дав депортації. Бо і такі випадки вже є. Ну і як ви зрозуміли, навіть якщо ви були в Польщі півроку, вам треба або робити візу, або ж сидіти в Україні 3 місяці, щоб повністю відновилась біометрія. А якщо ви їздили до Польщі регулярно і протягом 180 днів просиділи в Польщі більше 90 днів, то у вашому випадку коридори поступово не будуть відновлюватись. Щоб 100% проїхати до Польщі, вам треба буде просидіти в Україні 90 днів, бо інакше все буде на розсуд прикордонника, чи пропускати вас до Польщі, чи ні.